Ми сьогодні були свідками, як себе поводила міліція, яка розказувала, де нам стояти, а де нам не стояти. Погодьтеся, ще буквально місяць тому вони цього не робили. Перед ким вислужуються? Перед зеком? Перед тою людиною, яка двічі сиділа, яка є ганьбою для України?
Коли підполковника Лісодіда побили біля пам'ятника Леніну, і це все було зазнято на відео на телебаченні, декілька телекамер знімало. Людина отримала струс мозку, другий отримав взагалі перелом черепа, носа зломано йому було. Ніяких кримінальних справ до сьогоднішнього дня не відкрито. В цій справі елементарна провокація між двома людьми, і ніяких середніх, тим паче тяжких, не було нанесено ушкоджень. І вже дивіться, як оперативно. Людина вже сидить за ґратами, вже судова нарада вже декілька годин іде, і вже шиють кримінальну справу на декілька років.
Якого ти рішення від суду очікуєш?
Не вважаю себе таким злочинцем, як мене подають, звісно, очікую звільнення. Звичайний режим. Ментальний буде.
Не поводились брутально.
Ну, нормально все, знаєте. Міліціонери, вони ж не смольні баришні. Вони ведуть себе як люди. Ну, а як вони ображаються?
Вибираєте запобіжний засіб взяття під варту, то принаймні хоч би іншу сторону послухайте.
Да,
Та я ж кажу, так.
коли куча народних депутатів дали
Як ми звук запишемо?
Ставте сюди десь, не ставте, бо у нас є кипішу.
подання на
А колонка якась є тут?
Ну ми без кубика, просто
Я вперше зіштовхнувся з ситуацією, коли попередньо була інформація від слідчого, що справа розглядатиметься о другій годині. Ось. А тут ми взнаємо, що справа вже розглядається. До цього я завіз до суду заяву з проханням повідомити мене на мобільний телефон про хто суддя, який суддя буде розглядати і час і місце, ну, розгляду справи. Ніякої інформації немає. Тут ми дізнаємося, що справа вже розглядається. От, я приїжджаю сюди, а мене як адвоката не допускають. Тобто справа почала розглядатися без участі адвоката.
Якщо справа розглядається за відсутності захисника, ну, є всі підстави вважати, що тут планується якась швидка розправа. От, ну, звичайно, я подав заяву про відвід. Відвід не задовільнили. Цей же склад суду продовжив розглядати справу. От, мною надано неспростовані докази невинності, невинуватості мого підзахисного, а саме фотографії з місця події, де видно, що потерпілий Воронін сам спровокував бійку, перший почав наносити удари, схопив Коханівського. От. Це все свідчить про те, що ніякого хуліганства, тим більше частиною 2 статті 296 тут немає. Що тут є провокація з боку Вороніна. От. Нам відомо, що Воронін є помічником колишнього народного депутата Табачника, проти якого відбувалася акція. Табачник в пресі неодноразово закликав до арешту і затримання Коханівського по справі Леніна. От. Оскільки Воронін є його підлеглим, то є всі підстави вважати, що це спланована провокація, замовником якої є Табачник, з ціллю посадити Миколу Коханівського.
Відкритому судовому засіданні в місті Києві приміщенні суду. Подання слідчого слідчого відділу ТВМ-3 Шевченківського РУ МВС України в місті Києві про обрання запобіжного заходу взяття під варту відносно Коханівського Миколи Миколайовича, пояснення очевидців подій, не враховано, що саме неправомірні дії потерпілого Вороніна слугували причиною бійки між ним та Коханівським. Захід відносно Коханівського у вигляді взяття під варту.
Тому я вважаю, що ми повинні не мовчати, тому що є загроза авторитаризму і будуть міліція, правоохоронні органи використовуватися як засіб упокорення нашої свободи. Ви бачите, що робиться в Москві сьогодні. Сьогодні в Москві ми стали свідками терактів, які завершилися смертю багатьох людей. Ми засуджуємо теракти, ми співчуваємо близьким і рідним тих, хто жертв цього теракту, але ж ми чудово розуміємо, наскільки складною є Росія.
Всі, хто позбудеться страху, всі, хто безстрашно заявлять про свої національні права, про свої людські права, про своє бачення України як великої держави, всі стануть напрю проти цього колишнього окупаційного режиму, який, в принципі, доживає свої останні дні. Тому що насправді це агонія. І їхній прихід до влади – це тільки свідчення того, що свободу Миколі Коханівському! Свободу Миколі Коханівському! Свободу Миколі Коханівському! Свободу Миколі Коханівському!
Свободу Миколі Коханівському! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна!